Добрий вечір. Ні, це не реклама взуття, це проєкт «Місто очима жінок». Мене звати Ольга Костіна, і сьогодні день другий. Просто для мене, для користувачки громадським транспортом, взуття часто стає визначальним фактором при обранні маршруту та й додатковим каналом сприймання. Наприклад, сьогодні я їхала з соцміста до кільця сорок четвертого, використовуючи виключно електротранспорт. І мені важко уявити, як на класичному жіночому взутті можна спокійно і швидко було б дістатися, тому що вже на етапі спуску в швидкісний це сходи мармурові, красиві, безперечно, але всипані зараз залишками того, що посипало сніг. Ну і такий же додатковий ефект якогось нестабільного ґрунту, як і при ожеледиці. Ну, тому доводиться сповідати певний гопностайл. Швидко, безпечно, зручно. Окрім сходів, великих зауважень, претензій до швидкісного немає. Стабільно десять хвилин інтервал. Ну, навіть люди і тіснява, це йде в плюси, значить є попит, значить люди обирають хороший варіант. Потім я приїхала до з Електрозаводської, і там вже починаються проблеми, тому що з тролейбусами треба обережніше. Наприклад, дев'ятка, вона ходить з інтервалом в годину, і розклад треба знати досконало. Сьогодні я там трохи зволікла, довелося бігти, наздоганяти в тридцять секунд тролейбус. Знову ж таки, дякую Гопностайлу, зручно подолала цю перешкоду. Ну, а обіцяний моніторинг в туалеті не відбувся по простій причині, що дорогою від зупинки швидкісного Електрозаводської до зупинки тролейбусної Електрозаводської їх немає. Там пустка і туалет виключно для собачок.